І так, я довго чекала. Замовила доски з України для моїх групових практик цвяхостояння. Нарешті вони вже мені сьогодні прийшли новою почтою за кордон. Ого, важкі. Ого. А ну, включи на паузу. Ух! Сьогодні одна подія за іншою. Сьогодні я склала екзамен і ще й такий подарунок мені сьогодні. Від продавця отакі чудові наборчики. Карпати Деко. Покажи ближче. Ось такі три доски і до них такі чудові три палички. До речі, можна клієнтам своїм дарувати. Чудово. І так, перша доска. Так. І так, перша доска. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає всередині. Вау! <laughs> Круто! Я прям задоволена. Якість дуже така хороша якість. Так, інша доска у нас. Так, інша доска у нас ось така біла. Із мідними цвяхами. Супер, я дуже задоволена. Ці дві досточки у нас на 0,8 для початківців. Це означає, що між цвяхами 8 мм. І ось така третя досточка у нас. Овальна.
Із кроком 1 см. Така досточка у мене вже є, але ці тут статичні цвяхи, вони не рухаються. У мене є досточка із рухливими цвяхами. І так, є у нас оцинковані 0,8, мідні 0,8 і мідні 1 см. Гарні досточки. І так будемо пробувати. <laughs> Я зразу і спробую. Так, випробуємо 0,8. Коли вже стоїш на одинички, то 0,8 вже дійсно так, такий легкий, легке таке відчуття, чудове відчуття. Супер, клас. Залишилися сліди. Відразу залишилися сліди. Після буквально декілька секунд я постояла. Супер, досками я дуже задоволена. Запрошую до себе на групові цвяхостояння або ж індивідуальні цвяхостояння. Можете вибрати, на якій ви хочете стояти, чи хочете глибші відчуття, чи хочете трошки ніжніші, хочете трошки довше простояти, але більш з ніжнішим відчуттям, або достатися до самої-самої глибини і стати відразу на цвяхи із кроком 1 см. Дякую за увагу.